Ні самолікуванню. З 1 серпня антибіотики відпускатимуть лише за рецептом лікаря. Така можливість буде доступною тільки в тих закладах, які підключені до електронної системи охорони здоров'я. Медичне ноу-хау вже викликало неоднозначну реакцію серед українців. Чому? Юлія Конох розкаже.
Захворів – одразу звертайся до фахівця. Відтепер лише медик після огляду може видати пацієнту рецепт на антибіотик. Отримати його можна у будь-якого лікаря, незалежно від декларації з сімейним. Це нововведення, кажуть медпрацівники, має відучити українців самостійно призначати собі антибіотики або купувати їх за порадою фармацевта, сусідки чи форуму в соцмережах.
У блозі, наприклад, написано, у мене був такий симптом, я приймала такі три препарати, з них є один антибіотик. Людина на наступний день йде і в аптеці бере той самий антибіотик, і вона його застосовує. Цей антибіотик не допомагає через 3-5 днів. Людина йде, купує інший антибіотик і при цьому не звертається до лікаря. Після того розвивається от, власне, антибіотикорезистентність.
За словами Ольги Савчук, нововведення корисне й для людей, адже відтепер лікар знатиме, який антибіотик вже використовували, і не повторюватиме призначень.
Людина госпіталізовується з ускладненням у вигляді пневмонії, потрібні антибіотики. Базові антибіотики вже в цьому організмі діяти не будуть. Ми повинні використовувати антибіотики дороговартісні, надто дороговартісні наступної генерації. І ще буде питання в тому, чи ці антибіотики в цьому організмі вже будуть відповідно діяти.
Відтак після огляду медик вносить в систему рецепт ліків або видає письмовий. Лише за цим документом у аптеках зможуть видати антибіотик.
В рецепті буде вказуватися тільки діюча речовина, дозування і тривалість лікування, тобто людина сама зможе вибрати виробника, це буде імпортний препарат, чи це буде вітчизняний препарат, ну, на власний вибір. І зможе також взяти необхідну її кількість, тобто людина може брати зразу не всю кількість лікарського препарату, який виписаний, а ту, яку вона може оплатити. Рецепт буде дійсний протягом 30 днів, буде відображатися в програмі eHealth.
А от прикарпатці на таке медичне ноу-хау відреагували неоднозначно.
Це неправильно, тому що кожна людина, якщо вона захворіє і треба швидко купити ці лікарства, то вона не купить і може закінчитися плачевно це все. Тому я проти рецепту. У нас було без рецепту, і це було дуже правильно.
Я вважаю, кожен має право на вибір. Що, ну як дуже треба, то доки до лікаря, так можна і померти. І чим менше всяких цих Як то вам сказати, біганини чим менше, тим людині краще. Особливо, як оце ми переселенці, ми не знаємо, де що знаходиться, то знайшов аптеку, купив, бо погано, а так бігай, шукай. Де лікар, а до лікаря ще треба попасти. Кожен своє здоров'я знає, і антибіотики кожен знає, що це вредно, і вже п'є тоді, коли вже погано.
Напевно, все залежить від діючої речовини, від потужності самого препарату. Якщо дійсно людині потрібно, то за рецептом спокійно можна купити. Ну, я, в принципі, так думаю, що це не є, в принципі, погано.
Водночас в аптеках таке рішення схвалюють. Додають, найчастіше люди просили антибіотиків від застуди або щоб були удома про запас.
Навіть доходило до того, дайте мені якісь антибіотики для профілактики. Тобто, або на всякий випадок, ну, само собою, що це вже доходило до абсурду.
Систему продумали не лише для лікування людей. У МОЗ відповіли також власникам тварин, які купували раніше ліки домашнім улюбленцям у звичайних аптеках. Зробити це можна буде зараз лише за рецептом ветеринара. З 1 серпня і до кінця року триватиме перехідний період запровадження е-рецепту на антибіотики. Впродовж цього часу аптеки прийматимуть і паперові рецепти. Далі лише електронні. Винятком будуть окуповані території та райони проведення бойових дій.